Добрий день, бабушка, хочемо вам гроші дати. Покажіть, як вас, як ви виглядаєте.
Як вас звати?
Вони маскуються під бабусі, просять милостиню у перехожих, тиснуть на жалість благаннями та довідками про хворобу. Працюють всюди – в скверах, біля церков, розважальних закладів та ринків. Таких псевдонужденних в місті останнім часом побільшало. Журналістка Аріна Кантоністова каже, не терпить брехні, тому справедливості заради взялась розсекречувати псевдобабусь. Інколи з собою запрошує муніципальну поліцію.
Не хочете працювати, хочете просити, просіть, але не, не, не робіть себе, нібито ви старенька, немічна, що вам не, не вистачає грошей. Це просто дія на психіку людини, вона починає її жаліти, віддає останнє. Можливо, ця людина ще більше потребує цих грошей, а вона віддає, думає, що бабуся. Ну, це, це шахрайство.
Між тим, серед псевдонужденних все більше молодих дівчат. Вони просто кочують з місця на місце.
Обратно! Ти обратно до мене причепилася.
А днями одна з них просто накинулась з кулаками на нашу колегу, коли Аріна попросила показати своє обличчя.
Заберіть гроші, вона обманщиця, вона молода жінка. Віддайте гроші. Віддайте.
Вона почала лаятися дуже грубо, почала махати руками, але почала збиратися. І от вже коли ми трошки відходили, там дві дівчини, студентки, іноземці, вони дають їй знову двадцять гривень. Вона ці гроші бере. А я кажу, кому ви даєте? Ну, подивіться, вона молода, вона, ну, не можна так робити. І вона на мене так, ах ти ж! І давай хотіла мене побити, дякуючи тому, що ходила на курси самозахисту. Я змогла е, відійти від цього удару і її відштовхнути.
Журналістка написала заяву до поліції про погрози та перешкоджання професійній діяльності. Там відкрили кримінальне провадження.
Санкція даної статті передбачає виправні роботи до двох років, або ж арешт до шести місяців, або ж обмеження волі строком до трьох років, або позбавлення волі до трьох років.
Із соціального явища жебрацтво давно переросло у професію, в якій, окрім нахабства та безпринципності, не потрібно більше нічого. Вінницькі поліцейські припускають, до міста попрошайок привозять централізовано.
Отримала інформацію, що таких осіб завозять з міста Жмеринки з метою от здійснення такої діяльності. Їх вранці привозять, розвозять по місту, вони займаються цією роботою, після того вечором забирають і везуть назад.
Зараз правоохоронці шукають кривдницю журналістки і організаторів жебрацьких турів. Між тим, в Україні подібне виманювання грошей у громадян злочином не вважається. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.